Розділ двадцять п'ятий. Коли наступного ранку Лара увійшла до будівлі Камерон-центру, у вестибюлі вітав її натовп співробітників. «Вітаю, місіс Адлер, це такий приємний сюрприз. Впевнений, що ви будете дуже щасливі» і так далі. Біля кабінету на неї чекав Говард Келлер. Для дами, яка не надто любить класичну музику, ти справилася просто чудово. Він з почуттям обійняв Лару. Та широко посміхнулася. Правда? Мені ще доведеться звикнути, місіс Адлер. Посмішка розтанула. На користь бізнесу буде, мабуть, краще, якщо я залишусь Камерон. Ти не думаєш? Як накажете, бос. У будь-якому разі я радий, що ти повернулася. Справ вище голови. Вони прийшли до кабінету, Лара опустилася в крісло і вказала Говарду протилежне. Ну, розказуй, що тут діється. Готель на Вестсайд вимагатиме величезних витрат. Днями з'явився покупець з Техасу, і я подався зайвий раз поглянути на об'єкт. Будівля у огідному стані. Потрібна повна реконструкція, а це вильється у п'ять чи шість мільйонів. Покупець бачив готель? Ні. Я обіцяв хлопцеві звозити його туди завтра. Відклади показ на тиждень. Найми бригаду обробників, хай де треба, підфарбують. І подбай про те, щоб коли покупець приїде, у фоє юрмилися люди. Келлер посміхнувся. Ясно. У мене сидить Френк Роуз, привіз деякі креслення. Подивлюсь. Тепер про Mutual Insurance. Вони, якщо не помиляюсь, хотіли орендувати нову будівлю. Так, так ось, контракт все ще не підписано. Керівництво компанії мучиться сумнівами. Лара помітила щось у блокноті. Я сама поговорю з ними. Далі. Банк Готема. Позика сімдесят п'ять мільйонів на черговий проєкт. І що ж? Вони відкликають свою пропозицію, вважають наші терміни надто розтягнутими. Яка у них облікова ставка? сімнадцять відсотків річних. Умовся про зустріч, я дам їм двадцять. Келлер з жахом скинув голову. двадцять відсотків? Одумайся, Ларо, таких грошей ніхто не платить. Я волію вижити за двадцять відсотків, а не лягти трупом за сімнадцять. Твоя справа підкорятися, Говард. Окей. Рутина тривала до полудня. О чверть першого Лара сказала: «Обідаю з Полом Мартіном». Келлер стривожився. «Дивись, щоб він не пообідав тобою».
Як тебе розуміти? Пол Мартін сицилієць. Сицилійці нічого не прощають і нічого не забувають. Ми не на сцені, Говард. Навіщо така мелодрама? Пол не здатний на підлість. Сподіваюся, що це так. Коли Лара увійшла до ресторану, Пол уже сидів за столиком. Виглядав він змарнілим, під очима чорні кола. Погано спав, подумала Лара. Привіт. Мартін навіть не захотів підвестися. Привіт, Пол. Вона сіла навпроти. Я надиктував твоєму автовідповідачу масу дурниць, вибач. Поняття не мав, де, він знизав плечима. Мені слід попередити тебе, Пол, але все сталося так раптово. Так-так. Мартін не зводив погляду з її обличчя. А ти посвіжішала, дівчинко. Дякую. Де ви познайомились? У Лондоні. І ти зрозуміла, що без Адлера тобі не жити. У голосі Пола пролунала неприхована гіркота. Пол, те, що було між нами, було справді здорово, але для мене цього виявилося замало. Душа вимагала більшого. Мені потрібен хтось, заради кого щовечора тягнула б додому. Він уважно слухав. Я б ні за що на світі не завдала тобі болю. Просто, просто трапилося те, що трапилося. Мовчання. Зрозумій, прошу. Так. По губах Мартіна ковзнула холодна усмішка. Схоже, я не маю вибору, так? Зробленого не повернути. Але я відчув справжній шок, коли дізнався про все з газет. Здавалося, ми були ближчі один до одного. Ти маєш рацію. Мені слід було попередити, повторила Лара. Рука Пола ніжно провела по її щоці. Ти зводила мене з розуму, дівчинко, я і зараз як схиблений. Ти була для мене міраколо. Я міг дати тобі все, що захочеш, крім одного, обручки. І все-таки я люблю тебе. Будь щасливою. Лара з полегшенням видихнула. Дякую, Пол. Коли я познайомлюсь із твоїм чоловіком? За тиждень ми збираємо друзів. Прийдеш? Прийду. Скажи Адлеру, щоб добре дбав про тебе, інакше йому доведеться мати справу зі мною. Вона посміхнулася. Неодмінно.
В офісі на Лару чекав Говард Келлер. «Ну, як обід?» Голос його звучав стурбовано. «Чудово, ти дарма переживав. Пол тримався справжнім джентльменом. Тим краще. На завтра я запланував твою зустріч із... Скасуй. Завтра я ні кроку не зроблю з дому. У нас із чоловіком медовий місяць. Не бійся, короткий, лише кілька днів. Радий бачити тебе такою щасливою. Говард, мене це навіть лякає. Здається, відірву голову від подушки, і все виявиться сном. Ніколи не думала, що людина може бути настільки щасливою. Келлер посміхнувся. Гаразд, із зустріччю я якось улагоджу. Дякую. Лара поцілувала його в щоку. За тиждень ми з Філіпом влаштовуємо вечірку. Ти, звичайно, запрошений. Вечірка відбулася у суботу у пентхаусі. Навколо довгих, критих білими скатертинами столів юрмилися близько сотні гостей. Лара запросила всіх, із ким працювала – банкірів, будівельників, архітекторів, чиновників міської адміністрації, керівників профспілок. Зрозуміло, із дружинами. До Філіпа ж прийшли професійні музиканти, їхні спонсори та шанувальники. Контраст виявився настільки різким, що свято мало не пішло прахом. Проблема полягала зовсім не в тому, що обидві групи не намагалися стикатися. Справжньою бідою була абсолютна відсутність у них спільних інтересів. Один полюс із запалом обговорював питання бізнесу та архітектури, інший вів піднесені бесіди про музику. Лара відвела члена міської комісії з планування до трійці музикантів. Досвідчений економіст розгублено намагався зрозуміти суть дискусії. А ти знаєш, як Россіні оцінив опери Вагнера, опустив свій зад на клавіші і сказав: «Ось вам вся його творчість». І Вагнер заслужив на це. Коли у Віденському театрі виконували казки Гофмана, спалахнула пожежа. У вогні загинули майже чотириста людей. Так Вагнер, дізнавшись про це, заявив: «Найкращої кари любителям Оффенбаха і не вигадати». Економіст вважав за благо непомітно піти. Господиня будинку представила двох друзів чоловіка групі девелоперів. Головоломка полягає в тому, пояснював один із бізнесменів, щоб ще до укладання угоди відселити щонайменше тридцять п'ять відсотків мешканців.
Якщо хочете дізнатися мою думку, підхопив другий, то це чистої води безглуздя. Згоден. Набагато спокійніше займатися готелями. На Манхеттені найскромніший номер коштує зараз двісті доларів за ніч. За рік? Обидва музиканти несміливо позадкували. Гості явно говорили двома зовсім різними мовами. Відмінною рисою вінців є їхня ніжна любов до вже померлих композиторів. Новий комплекс розміститься на двох майданчиках між сорок сьомою та сорок восьмою вулицями. Фінансуватиме будівництво Чейз Манхеттен. Припускаю, що він не найбільший диригент, проте його техніка роботи. Багато людей вважають, що криза тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого дала хороший поштовх економіці. Люди почали вкладати кошти у нерухомість. І Горовець довгі роки відмовлявся сідати до рояля, вважав, що пальці у нього зі скла. Бачив генеральний план класичних пропорцій триповерхова будівля на восьмій авеню, усередині аркада. Ейнштейн обожнював фортепіанну музику, міг годинами грати в чотири руки з Рубінштейном, але був геть чисто позбавлений почуття ритму. Якось Рубінштейну це набридло, і він заволав: «Альберте, ти що, розучився рахувати?» Закон про реформу оподаткування було ухвалено, мабуть, сп'яну. Наші конгресмени задушать будівельну індустрію. А наприкінці, перед тим, як піти, Брамс обернувся і сказав: «Панове, якщо я забув когось образити, прийміть мої вибачення». Вавилон. Пол Мартін прибув один. Помітивши його, Лара рушила назустріч. «Добре, що ти дотримався слова, Пол. Я не міг не прийти». Він озирнувся на всі боки. Де Філіп? Взявши Мартін, Мартіна під руку, Лара попрямувала до чоловіка, який стояв серед своїх колег. «Дорогий, познайомся з моїм старим другом, Полом Мартіном». Філіп зробив крок уперед. «Дуже радий, сер». Чоловіки обмінялися рукостисканнями. «Ви щаслива людина, містере Адлер. Лара – дивовижна жінка. День і ніч йому це твержу», – посміхнулася Лара.
У цьому немає жодної потреби, Люба. Я знаю, наскільки я щасливий. Мартін глянув на нього. Достеменно знаєте? Відчувши напруження, що зароджується, Лара поспішила відвести грозу. Пол, не хочеш коктейль? Ні, дякую. Ти забула? Я не п'ю. Вона прикусила губу. Ах, так. Тоді підемо, представлю тебе гостям. Обидва рушили студією. Хтось із музикантів упустив сусіду. Завтра ввечері у Карнегі Холл виступає Леон Фляйншнер. Такий випадок не можна упустити. Обернувшись, він побачив поруч Пола Мартіна та Ховарда Келлера. Чи доводилося чути його гру? Ні. Це геній. Причому, зауважте, працює лише лівою рукою. З чого раптом? Щиро здивувався Пол. Років десять тому у Фляйншнера у правій розвинувся синдром часткової закупорки кровоносних судин. Але як можна грати однією рукою? Багато авторів писали концерти спеціально для лівої руки. Франц Шмідт, Корнгольд, Равель. Гості за їхніми спинами почали просити Філіпа сісти за рояль. Добре. Своїй найкращій половині присвячую. Зазвучала головна тема першого концерту Рахманінова. У студії запанувала тиша. Величні акорди повністю підкорили собі присутніх. Коли музика стихла, стіни пентхауса здригнулися від оплесків. Годиною пізніше гості почали розходитися. Провівши останнього, Філіп сказав: «На мою думку, вони залишилися задоволені. Але ти ненавидиш вечірки», він обійняв Лару, посміхнувся. Що це було помітно? Обіцяю, наступна відбудеться не раніше, як через п'ять років. Філ, а в тебе не виникло відчуття, що гості прибули до нас із різних планет? Філіп ніжно поцілував її в щоку. Господь із ними, ми живемо на своїй власній. Давай-но розкрутимо стареньку. Розділ двадцять шостий. Лара ухвалила рішення. Зранку вона працює вдома. Хочу, щоб ми довше не розлучалися, сказала вона Філіпу. Новеньких секретарок Кеті направляла тепер на співбесіду до пентхауса. Лара встигла переговорити з десятьма, перш ніж поріг її домашнього кабінету переступила Меріан Белл, симпатична, життєрадісна товстушка років двадцяти п'яти. Сідайте. Дякую, мем. Лара швидко перегорнула резюме. Закінчили коледж в Уелслі. Так, за спеціальністю мистецтвознавство. Звідки тоді бажання стати секретаркою?
Думаю, що зможу багато чого у вас навчитися, мем. Отримаю я це місце чи ні, я ваша давня прихильниця, міс Камерон. Невже? І чому? Ви для мене зразок. Ви досягли висот, причому абсолютно самостійно. Лара з цікавістю дивилася на молоду жінку. Робота буде важка. Я рано встаю. Ваше робоче місце тут. Прийдете сюди о шостій ранку. Жодних проблем, міс Камерон. Це мені не вперше. Лара посміхнулася. Меріан їй, безперечно, подобалася. Випробувальний термін – один тиждень. Наприкінці тижня Лара зрозуміла, що доля зробила їй справжній подарунок. Меріан виявилася сумлінною працівницею, яка хапала усе на льоту, енергійною і дуже відповідальною. Обидві жінки швидко звикли одна до одної. Першу половину дня Лара зазвичай проводила вдома, а по обіді вирушала до офісу. Вранці подружжя снідало, потім Філіп сідав за рояль і три-чотири години невтомно розминав пальці, поки Лара диктувала секретарці листи. Іноді на прохання Лари він грав старовинні шотландські наспіви. Малишка Енні, поле жита, пагорби біля будинку. Часом чоловік та дружина навіть співали. Перед від'їздом Лари до офісу вони разом обідали. «Розкажи мені про життя в Глейсбей», – говорив Філіп. «О, тоді запасись терпінням хвилин хоча б на п'ять», – сміялася Лара. «Ні, серйозно». Вона згадувала пансіонат, але не могла змусити себе вимовити бодай слова про батька. Вона розповіла друж... чоловіку про Чарльза Коена, і Філіп помітив: тобі пощастило, я був би радий зустрітися з ним. Зустрінешся. Вона навіть не приховала історію з Шоном Макалістером. Кулак Філіпа опустився на стіл. Цей підонок заслуговує на смерть. Присунувшись ближче, Філіп обійняв Лару. Більше тебе ніхто не посміє образити. Чоловік готувався до виступу. Сидячи в кабінеті, Лара чула щоразу повторювані акорди. Повільно, трохи швидше, дуже швидко, до того моменту, поки гармонійні співзвуччя не злилися в єдину музичну фразу. Спочатку Лара заходила в студію і без будь-якої задньої думки зверталася до поглиненого музикою Філіпа. «Любий, друзі звуть нас у суботу на Лонг-Айленд. Поїдемо?» Або «Мені принесли два квитки на нову п'єсу Ніла Саймона». Або «Говард запрошує нас на вечерю». Філіп зберігав стоїчну витримку, але одного разу зірвався.
Лара, заклинаю, не турбуй мене під час гри. Концентрація йде. Вибач, не розумію, до чого ці щоденні тренування? Адже ти поки що не виступаєш. Тренування дає мені можливість виступати. Чи бачиш, коли ти будуєш будинок і виявляєш десь недолік, у тебе ще залишається шанс усунути його. Коригуються креслення, вносяться зміни до схеми електропроводки, і будинок продовжує зростати. І з музикою не так. Другої спроби там немає. Коли я виходжу на сцену, кожна нота повинна звучати ідеально. Ясно, любий, ще раз вибач. Філіп підвівся, уклав її в обійми. Є стара притча. П'ятою авеню йде чоловік із віолончеллю, поглядає на всі боки, заблукав. Він зупиняє перехожого. Сер, як потрапити до Карнегі-холу? І чує відповідь. Практикою, сер. Довгою практикою. Лара засміялася. Продовжуй, продовжуй. Я пішла. Сидячи в бібліотеці, вона ловила мелодію чергового пасажу і думала: Господи, чому мені так пощастило? Тисячі жінок були б раді опинитися на моєму місці та слухати великого Філіпа Адлера. Їй хотілося лише одного, щоб ці тренування бодай іноді переривалися. Вечорами, влаштувавшись біля каміна, вони грали в бекгеммон. Цими моментами Лара дорожила найбільше у світі. До відкриття казино в Ріно залишалися лічені дні. Шість місяців тому в розмові з Джері Таунсендом Лара сказала: «Я хочу, щоб про це дізналися навіть мешканці Тімбукту. Банкет готуватиме шеф, якого я виписала з Максиму. Дістань з неба зірку. Почни з Френка Сінатри і потихеньку спускайся вниз. У списках гостей має бути весь Голлівуд, шишки з Нью-Йорка та Вашингтона. Нехай б'ються за право потрапити туди». Через півроку вона миттю переглянула лист запрошених і з задоволенням помітила. Ви непогано попрацювали, Джеррі. Скільки отримано відмов? Двадцять два із шести тисяч. Годиться. Вранці зателефонував Говард Келлер. Чудові новини, Лара. Півгодини тому повідомили із Берна. Банкіри вже вилетіли. Переговори розпочнуться завтра. Чудово, Говард. О дев'ятій в офісі. Я їх попереджу. За вечерею Філіп сказав: Лара, завтра мені в мене запис.
На ньому ти ще не була, правда? Так. Хочеш бути? Вона завагалася. А як же зустріч із швейцарськими банкірами? Хочу. Покінчивши з їжею, прийшла до кабінету. Набрала номер Келлера. Почнете без мене. Я трохи спізнюся. Студія звукозапису розташовувалась на тридцять четвертій вулиці, у величезному, схожому на склад приміщенні, під стелю набитого хитрою електронною апаратурою. У центрі його сиділи сто тридцять оркестрантів, наглухо відокремлені товстою скляною перегородкою від фахівців, які обслуговували техніку. Ларі здавалося, що стомлюючий процес ніколи не закінчиться. Музика починала звучати і одразу обривалася. В одну з пауз Лара зателефонувала Келлеру. «Де ти пропадаєш?» – обурився Говард. «Про дрібниці ми вже поговорили, вони чекають на тебе. Буду за годину чи дві. Постарайся зайняти гостей». Через дві години запис все ще продовжувався. Лара знову підійшла до телефону. «Вибач, Говард, не можу. Попроси їх прийти завтра». «Що за термінові справи, Лара?» «Мій чоловік». Вона поклала слухавку. Удома, вже пізно ввечері, Лара сказала: «Наступного тижня летимо до Ріно. Навіщо? Там відкриваються мої готель та казино. Літак замовлений на середу». «О, чорт! Що-небудь не так, любий? Вибач, Лара, але я не зможу». Вона з тривогою підвела голову. «Як накажеш тебе розуміти? Хіба я не казав? У понеділок розпочинаються гастролі». Які гастролі? Елербі організував шестидневний тур. Австралія, Австралія? Так, потім Японія, Гонконг. Ні, Пилипе, це виключено. Тобто, навіщо тобі все це? Ти не зобов'язаний. Нам потрібно бути поруч. Саме так, Лара. Поїхали разом. Ти знаєш, у мене немає часу, принаймні зараз. Занадто багато тут накопичилося проблем. Голос її став жалібним. Не хочу, щоб ти їхав. Я й сам не хочу, Люба, але пам'ятаєш, ще до весілля я попереджав. Це моє життя. Пам'ятаю, тоді все було інакше. Ситуація змінилася, Філіп. Ситуація залишилася незмінною, Лара. Як і раніше, я божеволію, а без тебе я взагалі перетворююся на демона. Заперечити на це не було чого.
Після того, як чоловік поїхав, на Лару навалилося почуття жахливої самотності. У розпал ділової зустрічі вона згадувала раптом про Філіпа, і розмова втрачала інтерес. Лара щиро хотіла Філіпу успішної кар'єри, але чоловік був потрібен їй тут, поряд. Лягаючи в ліжко, вона годинами перебирала в пам'яті спільні прогулянки, вслухалася в ніжні слова, що вимовлялися ним, відчувала примарні дотики його рук. Філіп щодня дзвонив, проте від цього ставало лише гірше. Де ти, любий? У Токіо. Що з гастролями? Проходять чудово, якщо забути про тугу за тобою. Я теж сумую. Лара навіть не могла сказати, як вона нудьгує. Завтра летимо до Гонконгу і... Краще б ти залишався вдома. Вона відразу пошкодувала про цю фразу, що необережно вирвалася. Не міг, ти ж знаєш. Довге мовчання. Звичайно, ти не міг. Тридцятихвилинна розмова спустошила її душу. Та ще ця безглузда різниця в часових поясах. Для Лари вечір вівторка був вже вівторком, але у Філіпа вже йшла середа. Телефонні дзвінки будили її то опівночі, то перед світанком. Як справи у Філіпа? Спитав Келлер. Чудово. Скажи, що змушує його так чинити? Як так? Ну, ці гастролі. Навіщо? Адже він не потребує грошей. Ще б пак, гроші, певен, для Філіпа ніщо. Це його.